Доброго ранку, і ми з України. Так, так, ми з України. Найкращої держави у світі Україна. Українці ми. І я цим пишаюся. Дорогенькі мої, дорогенькі мої. Як кажуть, у природи немає поганої погоди. І вчора у нас ввечері, сьогодні у нас середа, угу. Яке ж у нас число? двадцять дев'яте березня. Сьогодні у нас середа, двадцять дев'яте березня, а вчора, двадцять восьмого, у нас уже на вечір пішов сніг. Тому що дзвонила моя знайома на Житомирщині, каже, у нас іде сніг. А я кажу, а у нас на Київщині поки ще іде дощ. Але на вечір уже повалило. І я вам скажу, що е, гортензії у мене хватило розуму їх агроволокном і зверху плівкою прикрити. А квіти, морозники, полуницю, квіти перед домом. І у мене ж є ж агроволокно, я колись купувала сотка, рулон, то в мене воно чотири метри ширина, ну, а там уже я різала собі по десять метрів, по п'ятнадцять, є чим прикрити, розумієте? Але я думала вчора собі, ну, хай уже дощ, я ж не знала, що так сніг піде вечором, гарно. Думаю, завтра я його прикрию, що просто, а якщо приморозок, розумієте? І що ви думаєте? Почав іти сніг. І я вже не хотіла йти вечором накривати, а сьогодні вранці встала, бо це я знаходжусь у тепличці, то я вам скажу, що снігом у нас завалило все. Бачили? Снігом завалило все. І якщо аж там я прикрила біля куща смородини агроволокном, а зверху плівкою гортензії, там у мене п'ять кущиків. Ну, то все остальне ж подумала, що буду це робити сьогодні. Але ж, як кажуть, у природи немає поганої погоди, то, звичайно, там у мене примули ж уже гарно цвіли і морозники, тому що моя землячка е, поруч недалеко від мене живе, просила показати морозники. Раєчка, я вам уже нічого показати не можу, бо вони ж у снігу, розумієте? Бо вони в снігу, І на продаж у мене залишилось тільки два. Світло, світло-рожевий простий, дуже гарний, велика квітка на, вис... на великих ніжках, і темно рожевий, темно-бордовий, як говориться, теж все, розумієте, просто я вже випродала. Зараз я вам просто покажу, що я прикупила. І скажу вам, де я купила, тому, можливо, ви тут поруч, можливо, ви по Фейсбуку спишетесь і, можливо, щось собі прикупите. А зараз я вам, дорогенькі, бачите, що показую. Оце ж знайома мені подарувала такий тюльпанчик. Він же зовсім не був розцвівший. Я його посадила в теплицю. Думаю, ну хай він відквітує ж. Бачили, яке чудо почало розквітати. Але я вам скажу, в мене ж теплиця то не отаплюваема. Розумієте, то я вам скажу, бачите, він не примерз, але такий бутончик збитий. Збитий. У теплиці немає ні морозу, ні приморозки. Витримує до мінус десяти градусів приморозків. Тому що як мороз, звичайно, то і тут щось примерзає, тому що вона ж у мене проста. Але якби було тепло, то цей би бутон розкрився дуже-дуже гарно. А так тепла йому нема і не знаю, чи він розквітне. Це у мене тут я весною посадила, повикопувала з усіх сторон, посадила нев'янник. Тут у мене жовтий махровий, білий махровий. Ой, Боже, бачили, вже ж пішли нові, нові пішли. Думаю, посажу. І там у мене є, хай, а тоді вже буду пересаджувати горшки. А що залишати собі? Ну, в общем, бачите, пішли вже нові прирости. Значить, Рая, дивіться, що я купила своєї знайомої. Ось отакий. Ну, я вам скажу, що у мене там розквіт, я купувала три роки назад, я купувала у Ані Кармазіної. У Ані Кармазіної я купувала махрові. Пошукайте в Фейсбуці, у неї дуже гарні квіти. Вона професіонал, професійний квіткар, тому що вона вже потім навчалася, у неї юридична освіта, вища юридична, але ж вже і освіта як квіткарки, тому що вона вже потім навчалася офіційно. То я вам скажу, що у неї дуже гарні квіти, там у неї навіть морозники є нові. Я теж там <laughs> замовила, тому що там дуже гарне листя. Ну, зайдіть на сторінку, подивитися. І три роки назад Я в неї купувала махрові морозники. Купувала ніжно-ніжно такий рожевий, це теж світло-рожевий, так? Але той ще ніжніший, кращий. І він у мене ж отам, мої дорогенькі, ж у тому снігу і розквіт. Бачите, але ж я навіть не хотіла е, знімати той сніг, щоб вам показати, хай воно вже так у снігу і стоять. А це я купила теж е, у Фейсбуці шукайте Тоня Ковальова, чи Антоніна Ковальова, я навіть не знаю. Ну, Тоня Ковальова, пошукайте. Отакий вона ще продає. Рая, це я вам показую, можливо, вам сподобається. Отакий кущик, бачите? Отакий кущик. Ну, цвітонос один, звичайно. Ось маленький. Бачите, ось тут виходять ось такий маленький і оцей. сто п'ятдесят гривень. Тому що, я ж кажу, Вані я купувала там махрові і маленькі, зовсім маленькі. Це ж бачите, який кущ. То я ж кажу, він уже у мене розквіт і дуже гарний, кращий, гарний теж, але світліший набагато, такий, знаєте, ну гарний. Ну, ну, як він у мене тільки розквіт, треба було мені його зняти. Ну, чогось я думаю, накрию сьогодні, та й ну, все в снігу стоїть, мої дорогенькі. То я ж кажу, оце подивіться, це махровий сорт. Так, в іншої квітки, квітникарочки я ось купила Надія Авраменко, я вчора, яке вчора, два дні назад ходила до неї і купила теж махровий ось отакий. Бачите, які волни, які волни, всі листочки в таких рюшах. Так? Це теж махровий, це теж, ну я вам скажу, оцей кущ у неї ще залишався один на продажу, стоїть триста гривень. Тобто один отакий, вона її хотіла розділити, бачите? Один цвітонос із такими маленькими, і тут так само, більшенькі і великі, вона її хотіла розділити, вона продає теж по сто п'ятдесят гривень, але ви бачите, який гарний кущ. І це ж воно тільки починає, це ж перша квітка тільки, бачите? Починає квітнути тут іще багато. То я вам скажу, що я її попросила, кажу, ти не розділяй, я тобі його такий. То я купила оце триста гривень. Оце великий кущ. Ну, або розділить. У неї один ще залишився. У неї були і темно-бордові махрові, і такі, але вона вже все продала. А отакий кущ у неї залишився. Дуже гарна квітка. І в мене хватило розуму посадити його в горщик і оцей І оцей, і оцей посадити в горщик, тому що я буду там, вони у мене ростуть ось тут на сонці, і я буду їх звідси прибирати, тому я і їх посадила в горщик, думаю, щоб мені не викопувати знову туди-сюди, а потім переквітнуть. Тому що у мене є ось іще такий, я купила, теж махровий сто п'ятдесят гривень. Бачите, який кущик посадила. Ну, основний цвітонос і раз, і два, так? Якщо хтось подумає, що це подібний, ні-ні, це зовсім квітка тут ось була перша здорова, велика квітка, і це ранні, вони вже, ну як морозники ж усі ж рано цвітуть, але вони цвіли у мене самі перші ці кущі, просто я їх теж викопувала і посадила в горщик. То я вам скажу, що, бачите, листочки всі рівні. Всі рівні, тут немає ніяких хвиль, такі всі рівні листочки, вони різні. Це на таких високих ножках кущ, бачите, який гарний, на високих ніжках, так? І все у волнах. А це такий середній, невисокого росту, ну, сантиметрів двадцять, мабуть. І бачите, тут немає ніяких волн, листочки прямі, теж дуже гарні махрові, але це зовсім інший сорт. Ну, оце я посадила в горщики. Цей залишила на вулиці, але ж він, ні, я його там між дровами поставила, але сніг трошки, але він не примерз, бачите. А ці ж поставила в теплицю. Бачили? Какая красотень. Ну, а ті ж були дуже гарні, отам у снігу і стоять. Сніг їх притрусив, мої дорогенькі, і красота. Розквітли там і бордові, і розові, і махрові. Все стоїть у снігу. Тому я ж кажу, якщо комусь цікаво, ось такий кущ, бачите, Надія Авраменко, шукайте в Фейсбуці, отакий у неї ще є. Такий великий кущ. Ну, вона його може розділити. Те ж саме є у Тоні, тому що вона розкопувала цей кущ, я її, ми з нею, я їй дала ось такий, бачите, я ж кажу, це теж квітка велика, просто що самі по собі вони такі невисокі. То я їй дала такі, а вона мені оце такі. Але коштує оцей такий кущик сто п'ятдесят гривень. Отакі дорогенькі мої. Ось у мене уже хризантему треба розсаджувати. Бачите, кущики тут різні. Все вже треба розсаджувати.
З цієї сторони у мене теж нів'янік різний. Ну, білий, білий махровий, жовтий махровий, кустовий. І оце така нів'янік низькорослий, сантиметрів двадцять, теж жовтенький, квітка не дуже велика. Тому що в кустового квітка велика, а в цього ні. Ну, бачите, я, я його купувала два роки назад на лісній, одну, одну квіточку. Але, бачите, вже кущики пішли, вже почали наростати, воно вже видно. Оце, мої дорогенькі, такі є квіти. У природи немає поганої погоди, правда? Немає. Ну, що ж ти зробиш? Дивіться, яка красотень. Яка красотень. Немає. Я, звичайно, що квіти розквітли і, і все ж. Але що ви зробите? Ну, це ще тільки березень. Це ще тільки березень, і у березні завжди бувають якісь такі сюрпризи. Ну, звичайно, я сама, треба було накрити мені все-таки агроволокном. Ну, що буде, то буде. Можливо, зараз я накрию і по снігу. Не знаю, чи буде мороз великий. Можливо, зараз накрию по снігу. Квіточки наші розквітнуть. Дай Боже, погода їм ця не зашкодить. Ну, що ви зробите? Звичайно, неприємно, але це ж не основне в нашому житті. Тому що наші хлопці там сидять у цих окопах, у цій грязі, в цьому холоді, гинуть за нас. Тому, мої дорогенькі, переживемо ми цю погоду, переживемо і знову все розквітне. А от наші хлопці, ми повинні їх підтримувати, то, тому що в таку погоду, звичайно, їм воювати дуже важко. Воювати дуже важко, тому кожна погода гарна, переживемо і це. Саме головне, що пережити оцю війну. Тому що війна – це дуже страшно, гине дуже багато людей, оце саме основне. А все інше, а все інше переживемо. Мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам і теж, звичайно. І хай завжди все буде Україна.